Вітаю, друзі, з вами компанія AutoFocus. У нас ось такий красень, який приїхав з Кореї. Це Hyundai Sonata в кузові YF на чистому газу. Двигун 2-літровий на 146 коней, на шестиступеневому гідротрансформаторі, 17 колеса. Ось так виглядає автомобіль ззовні. Має гарний сірий колір металіку. Перейдемо до салону. Тут у нас склопідйомники всіх вікон, електродзеркала. Ось так от виглядає сидіння водія. Мікроліфт. У нас тут мультикермо. Пробігу 245 500 кілометрів. Додатково встановлений мультимедіа з андроїдом, кондиціонер. Позаду також досить багато місця. Тому запрошуємо на огляд тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Дане авто ви можете придбати в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.